Що ховається під назвою «Казкофест» і якою ця дебютна подія стала для Запоріжжя? А також про ремонт чергового укриття у міському закладі освіти дивіться у сьогоднішньому випуску. З вами Дарина Пода та територія освітніх перспектив. Що якби знайомі з дитинства казки ожили у яскравих малюнках, виставах та мистецьких інсталяціях? У Запоріжжі вперше відбувся «Казкофест» – фестиваль, що відкриває європейську дитячу літературу очима самих дітей. Малеча з декількох областей України не лише читала історії братів Грімм, а й переосмислювала їхні твори у своїх роботах. Малювала, створювала маски та навіть ставила театральні постановки. Чим ця подія стала особливою для Запоріжжя, як виглядає класика в дитячій інтерпретації та куди далі помандрують всі творчі шедеври, дізнайтесь у сюжеті Надії Пилипенко.
Казкофест вперше у Запоріжжі. Його започаткував Центр науково-технічної творчості молоді «Політ», говорить директорка. У рамках міського фестивалю європейської казкової дитячої літератури «Казкові мандри Європою» презентували і виставку конкурсних робіт до 240-річчя з дня народження Якоба Гріма. Діти та підлітки перетворили всім нам знайомі казки на справжні художні шедеври.
Ми працюємо в партнерстві також з Асоціацією національних меншин Запорізької області, з Центром технічної творчості молоді «Політ», з Запорізьким центром молоді, німецької молоді «Земельзуріум».
У нас є така жага, щоб все ж таки діти знали казки, на яких можна навчатися добру, миру, співпраці, дозвіллю корисному. Це партнерський фестиваль. В цьому фестивалі декілька партнерів. Це і наша шановна Запорізька обласна універсальна бібліотека, Центр молодіжної культури «Замільзуріум», це професійний коледж готельно-ресторанного бізнесу. І діти, які приймають участь, це і дошкілля, це діти середнього віку, і дорослі діти, які ось зараз діти маленькі будуть дивитися виставу великих дітей.
Сьогодні ми приймаємо участь у відкритті Казкофесту та виставки, присвяченої братам Грим. А також наш заклад є партнером фестивалю «Казкові мандри Європи».
Я зараз в вигляді Аліси в країні див.
А я Ієронім Карл Фрідріх, барон фон Мюнхгаузен, З казки "Пригоди Мюнхгаузена".
Першим етапом фестивалю став конкурс малюнків. На нього подали майже 200 малюнків та оригінальних поробок. Їх створювали вихованці дитячих садків, шкіл, закладів позашкільної освіти міста, а також Черкаської, Полтавської областей та міста Дніпро.
Чесно скажу, ми не очікували, що прийшло майже 199 робіт, і вони прийшли не тільки з Запоріжжя та Запорізької області, але й з Черкаської, Полтавської і навіть міста Дніпро. І тобто сьогодні у нас тут не всі діти навіть, але ми дуже раді, що діти читають казки, що вони долучаються до прекрасного. Роботи всі неймовірні, комісію було дуже складно.
Організатори фестивалю кажуть, потім всі роботи дітей будуть відправлені до міста Магдебург, де також будуть представлені.
Громадська організація «Молодіжний центр німецької культури». Ми давно співпрацюємо з бібліотекою в розвитку німецької культури. І традиційно це були такі конкурси малюнків, але в цьому році ми пішли далі. Партнерами у нас є організація Суспільне культурне товариство «Меридіан» з міста Магдебург, які брали участь в оцінюванні роботи, власне, Роберт Кляйн як художник. І оскільки в цьому році в Магдебурзькій бібліотеці 500 років, то наші малюнки з нашої виставки їдуть до міста Магдебург і будуть представлені в місті партнері.
У Запорізькій обласній універсальній науковій бібліотеці показали створені братами Грімм історії очима дітей. Любителі казок отримали неймовірну можливість відчути справжню атмосферу казки. Малеча хизується своїми малюнками, які вони створювали як самостійно, так і з допомогою батьків та вихователів.
Мені дуже подобаються казки братів Грімм. Я дуже красиву картину намалювала. Мені подобається казка про червону шапочку та семеро козлят. Я взагалі з дитинства читала казки, їх казки. У мене також малюнок на тему червоної шапочки. Там намальована червона шапочка та вовк. Ось. І взагалі казки братів Грімм мені дуже подобаються, тому що вони повчальні та взагалі дуже цікаві.
Я намалювала малюнок братів Грімм до казки "Скляна гора" та ось такий малюнок з лісом. Отут троє братів спасали три принцеси від трьох зміїв на Скляній горі, яка була неподалік від царства.
Я намалював золотого гуся. Намалював теж золотого гуся. Там що маленький чоловічок одному чоловічку сказав: іди до того дерева, зрубай його, і там щось буде в корінні. І він його зрубав.
Представлені були і поробки дітей. Учні Запорізької початкової школи «Прогрес» зізнаються, улюблена казка братів Грімм – «Бременські музиканти». Надихнувшись розповіддю, вони вирішили створити маски.
Ці маски ми робили з пінопласту на авіамоделюванні, технічному авіамоделюванні.
Ці маски ми спочатку вирізали мордочку, а потім вирізали це. І потім вирізали глаза, а потім оцю мордочку клеїли. І от така і потім палку ще достали і теж її приклеїли. От так у нас вийшла та гарна маска. Потім ми все приклеїли та розмалювали під свій смак.
Організатори говорять, провели «Казкофест» задля популяризації європейської дитячої літератури, розвитку творчих здібностей дітей та підлітків, а ще для культурно-читацького обміну між країнами Європи.
Навчання навіть в умовах воєнного стану має бути безпечним. У Запорізькій гімназії номер 40 завершили масштабний ремонт укриття. І тепер діти зможуть повернутися до змішаного формату навчання. Осучаснене сховище обладнали всім необхідним – від навчальних локацій до медичного кабінету та зони психологічної підтримки. Чи готові батьки відправити дітей на навчання в такому форматі та коли заклад зможе відчинити двері для учнів, дізнаєтесь у нашому сюжеті.
У Запорізькій гімназії номер 40 завершили ремонтні роботи в укритті. Тепер учні зможуть вийти на змішаний формат навчання одразу після отримання дозволу від Ради оборони області. Освітній процес організують в укритті. Більшість батьків, діти яких навчаються в гімназії, підтримала вихід на змішаний формат навчання.
Наші діти з чоловіком навчаються в 4 і 9 класі. Щодо змішаного навчання, наразі я тільки кажу так. Наша школа, я дуже задоволена, також батьки, які разом зі мною спостерігали за всім цим ремонтом, допомагали облаштовувати.
У нас 7 навчальних локацій, в нас є приміщення для прийому їжі, в нас 3 санвузли, також у нас є куточок психолога і є окремо медичний кабінет. Поточний ремонт, але він такий був дуже серйозний, потужний, змінювали майже все. Освітлення, вентиляція, стеля, підлога, стіни.
Також навчатись в цьому укритті будуть і учні 24-ї гімназії. Для цього створять зручний розклад. В першу зміну навчатимуться учні гімназії номер 40, а в другу – 24-ї.
У нас залишається також одна школа в Хортицькому мікрорайоні, тут яка є поруч, це 24-та школа, в якій наразі освітній процес проводиться виключно онлайн через відсутність в них укриття і через відсутність можливість організувати освітній процес в якомусь закладі поруч. Тому нами було проведено опитування серед батьківської спільноти 24-ї школи. У нас є згода великої кількості батьків на початок освітнього процесу в офлайн форматі саме на базі 40-ї гімназії.
У міській раді говорять, Запоріжжя серед лідерів міст України, де активно впроваджується змішаний формат навчання. Загалом 83 школи вже працюють, ще 11 чекають на рішення від Ради оборони.
Позашкільна освіта – це не лише місце, де діти розвивають таланти, а й простір для творчості, самореалізації та великих мрій. Що робить заклади позашкільної освіти унікальними? Чим пишаються вихователі, які нагороди досягають їхні вихованці та про створення яких гуртків мріють керівники? А головне, що надихає педагогів виховувати нове покоління талановитої молоді? Відповіді на ці питання у нашій рубриці.
Мамонова Марина Вікторівна, я заступниця директора з навчально-виховної роботи закладу позашкільної освіти Комунарський районний центр молоді та школярів Запорізької міської ради. Наш заклад є комплексним, і його особливостю є те, що ми розташовані у двох мікрорайонах – це Космічний та Південний. Крім цього, у нас є ще 7 окремих структурних підрозділів. У нас є велика кількість гуртків, які розташовані на базі закладів загальної середньої освіти і під першої підземної школи. А наші традиціями закладу є це щорічні міські заходи. Перше – це міський фестиваль декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва «Стежини рідної землі», метою якої є розвиток та популяризація авторських робіт декоративно-ужиткового та образотворчого мистецтва вихованців закладів позашкільної освіти. В цьому році долучилися до цього заходу 11 закладів позашкілля зі своїми неймовірними виставками. Друге – це відкритий міський турнір з робототехніки «Роботікум». В цьому році турнір проходив у форматі розважально-освітнього івенту з локаціями лего-конструювання, інтерактивних ігор, битв кіборгів сумо. І до цього заходу долучилися більше 60 дітей та підлітків закладів освіти. І третім традиційним заходом є міський благодійний фестиваль «Добро починається з тебе», в межах якого ми проводимо конкурс соціального плакату «Допоможемо братам нашим меншим», виставка робіт, відеопрезентації, святкових майстер-класів «Магія Різдва» і благодійна акція «Відкриваємо серце до добра». Це новорічне привітання для дітей, які проходять лікування в Запорізькій обласній клінічній дитячій лікарні гематологічного відділення, привітання для воїнів Збройних сил України і для наших пухнастих друзів з притулку «Дай лапи, друже». В цьому році до нас долучилося 31 вихованець з 19 закладів освіти, як середньої, так і позашкільної освіти. У вихованців нашого закладу ми закладаємо одні з основних цінностей, це такі як любов до батьківщини, повага її історії, культури, традицій, повага до батьків, творчі здібності, цінності, такі як доброта, милосердя, чесність, порядність, повага до дорослих, цінність і значимість освіти і праці, те, що може бути, знадобиться їм у майбутньому, прагнення фізичного і психологічного здоров'я. Наш проєкт психологічного відновлення «Таємниці піску» створений і викликаний реаліями часу. Цей проєкт реалізується за підтримкою громадської організації «Освічена ініціатива». Проєкт «Таємниці піску» створений на відновлення психологічного здоров'я всіх категорій населення. Це діти, підлітки, педагоги, люди різних категорій. Арт-простір з пісочної анімації – це не тільки мистецтво малювання на піску, це і психологічне відновлення, самовираження за допомогою наших досвідчених тренерів. І приходячи в наш заклад, люди відчувають інколи себе по-новому. Вони виражають свої відчуття, вони свої страхи, емоції відображають на піску. І тому деякі питання для них стає дуже зрозумілими і полегшується їх стан. Тому ми запрошуємо всіх бажаючих мешканців нашого Запоріжжя, області доєднатися і відвідати наш простір для відновлення їх ментального здоров'я. Педагоги нашого закладу долучають дуже багато зусиль, щоб розвивати таланти і здібності дітей. Тому наші вихованці беруть участь в дуже багатої кількості конкурсів, змагань, як з хореографії, журналістики, образотворчого мистецтва, інформаційних технологій. Багато відвідують і отримують переможні місця на змаганнях з тайського боксу, дзюдо, кіокушин карате, спортивного туризму і зі стрілецького хортингу. У нас є велике досягнення, 4 чемпіони світу з тайського боксу в минулому році, і наша театрально-хореографічний студія «Юнона», багаторазовий переможець і в номінаціях Гран-прі, і перші місця в всеукраїнських та міжнародних конкурсах. Перше, про що ми мріємо, це створення оснащеного приміщення для розвитку спортивного клубу зі стрілецького хортингу, який у подальшому може стати осередком для практичних навиків, розвитку практичних навиків старшокласників з предмету захисту країни. Це безпечне поводження зі зброєю різних видів. По-друге, другий гурток, який би ми мріяли, це гурток «Робототрафік». Це створення автоматизованої, автономної машинки, яка б рухалась за запланованим маршрутом і дотримувалася усіх правил дорожнього руху. Це для дітей безпечне знання про безпечний рух на дорозі. Для мене джерелом натхнення і ресурсності є родина, друзі, місця для прогулянок на природі, щасливі очі дітей, які залишились в нашому прифронтовому місті і які бажають успіху і бажають жити всупереч усьому. І дякую нашим Збройним силам України за те, що даєте нам працювати, розвиватися дітям і бути в своїй рідній домівці.
На цьому в мене все. З вами була Дарина Пода та територія освітніх перспектив. До нових зустрічей!